Прошу присядьте.
Угу.
Судове засідання оголошено відкритим. У приміщенні Печерського районного суду міста Києва на розгляді перебуває заява захисника Тарасова в інтересах підозрюваного Кропачова про відвід прокурорів Офісу Генерального прокурора. Секретар доповідь.
До судового засідання з'явився захисник Тарасов та прокурор Редько. Фіксація здійснюється за допомогою звукозаписувального комплексу «Акорд», мною перевірено працездатність.
Склад суду: головує слідчий суддя Білоцерківець, секретар Звонарьова, прокурор Редько. У прокурора відводи, самовідводи є?
Відводів немає.
Захисник є відводи?
Немає.
Відводів не заявлено. На обговорення ставиться питання про можливість розгляду заяви по суті. Будь ласка, адвокат.
Адвокат Тарасов, ваша честь, не можемо слухати. Підозрюваний не повідомлений про час та місце розгляду справи. Хотів би висказати свою позицію. Ну і в заяві про відвід ми вказували прокурора про витребування матеріалу кримінального провадження з метою доведення в судовому засіданні підстав заявленого відводу.
Ваше клопотання може бути розглянуто лише в судовому засіданні.
Я?
Тому необхідно вийти в судове засідання, як ви вважаєте, для розгляду клопотання чи ні?
Ваша честь, я ж покладаюсь на розсуд суду в цьому питанні. Да, я просто кажу, з яких підстав ви ж запитали мене, я вам і повідомляю, що не повідомлений підозрюваний і у нас не надійшло.
Значить, тоді неможливо, і тоді ваше клопотання буде про витребування буде розглянуто в наступному судовому засіданні, так?
Ваша честь, ну, зрозуміло.
Ваш підзахисний знаходиться під вартою чи ні?
Так, ваша честь, знаходиться під вартою в Київському слідчому ізоляторі.
Дякую. Яка позиція у прокурора щодо проведення судового засідання?
Ваша честь, якщо підозрюваний наполягає на участі в судовому засіданні, вважаю, що без його участі не можна його проводити.
Слідчий суддя, заслухавши думку сторін, на місці ухвалив. З метою забезпечення ефективного захисту інтересів підозрюваної особи, в зв'язку з тим, що наразі його не повідомлено про день та час розгляду відповідно до матеріалів провадження, Тарасов, Офіс Генерального прокурора. Розгляд провадження відкласти. Шановний прокурор, наступне судове засідання Суд очікує, щоб ви аргументовано висловили свою позицію щодо витребування матеріалів всього досудового розслідування.
Так, ваша честь, зрозуміло.
І якщо ви будете заперечувати проти відвід прокурорів, то, можливо, ті документи, які не становлять таємницю досудового розслідування, чи які можливо розглянути в судовому засіданні з дозволу слідчого чи прокурора, обґрунтування позицій теж суд очікує надати. Якщо можливо, якщо неможливо.
Так, ваша честь, я зрозуміла.
Судове засідання закінчено.
А коли у нас засідання? Не знаю.
Чекайте наступну.
А?
Чекайте наступну дату.
Ага, дякую.
Ну, смс-ку пришлете, да? А, хорошо.